В цей день, третього травня, згадаємо загибель Миколи Міхновського, ідеолога українського націоналізму та державної самостійності, громадського і політичного діяча і філософа. У вирі буремного початку двадцятого століття, коли українська нація прагнула звільнитися від імперського гніту, сяйнула зірка Миколи Міхновського, видатного публіциста, революціонера та одного з основоположників українського націоналізму. Міхновський Микола Іванович народився дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят третього року в селі Турівка, Полтавська губернія, Російська імперія. Здобув освіту в Полтавській гімназії та на юридичному факультеті Київського університету, де брав активну участь у студентському русі. З ранніх років він відчував несправедливість російського панування над Україною. Його серце палало мрією про вільну, незалежну державу, де український народ зможе творити свою долю. Його полум'яні слова запалювали душі українців, закликаючи до рішучого опору і боротьби за свої права. Міхновський не боявся йти проти течії, відкрито критикував імперську політику та проповідував ідеї радикального націоналізму. Він був не лише теоретиком, але й практиком. Міхновський брав активну участь у революційному русі, створив Українську народну партію У Н П, першу українську політичну партію, яка відкрито ставила за мету здобуття незалежності. Ідеї Міхновського мали значний вплив на формування українського національного світогляду. Він надихав тисячі людей на боротьбу за волю. Його твори ставали дороговказом для українських патріотів. Хоча його шлях був тернистим, а життя трагічно обірвалося у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, спадщина Міхновського живе й досі. Його ім'я золотими літерами вписано в історію українського національного визвольного руху. Цей день не лише день скорботи, але й день вдячності за його незламний дух, самовідданість та безмежну любов до України.